Друзі, я вам хочу на цьому каналі показати ось таку мега-клумбу, яка є частиною такого фонтану. Фонтан, в принципі, знаходиться в центрі міста, в старому центрі. Подивіться, які рослинки тут ви можете побачити. Багато-багато пеларгонії, калачиків, але вони тут не ампельні, а такі бордюрні, невисокі, маленькі, але головне, що вони дають багато квітів. Є бігонія. Ось чому бігонія дуже популярна. Коли її багато, вона так багато дає квітів. Ось бігонія. Ось така краса. До речі, як поєднується дуже добре із водним об'єктом. Ну і звичайно, ось така прекрасна гортензія. Це не та, що кульками, а трохи інша, метельчата вона зветься, не знаю, як правильно її назвати ще. Але вона дуже-дуже додає такого об'єму. В принципі, ці шапки великі квітів, вони дають такий якийсь, не знаю, вікторіанський стиль цій клумбі, в принципі. І вони тут не для кольору, в принципі, бо для кольору тут, бачите, як наче мазки цих фарби, оці всі бігонії, це для кольору. А оці великі шапки цієї гортензії, це більше для фактури вже розбавити. Ось такий красивий виходить фонтан. До речі, все вкрите такою, ну, це не тріска, не то, що тріска, а кора подрібнена. І тому такий вид, знаєте, не каміння, а саме кора. І такий вид старовинний, якийсь такий надійний, не знаю, от приємний такий вид цієї клумби. Наче це така ліс, от шматочок саду, максимально природньо. Вода, каміння, кора і квіти. Причому квіти невеликі. Ви бачите, що вони такі от підпольові якісь квіти. Це теж от такі от квіти, більше не там троянди якісь цікаві, а просто от дрібненькі такі квіточки. Мені здається, що це красиво, а вам?